Привіт, мої любі! Ви дивитесь головні ай ті новини України. Сьогодні говоримо про новий реєстр забороненого П З, рейтинг найкращих ай ті роботодавців за версією Forbes, важливе оновлення у Visual Studio Code, яку ви так полюбляєте, та Node.js, нову модель від Google і все, що має знати розробник цього тижня. Коротко, чітко, але по суті. Хм, поїхали! В Україні створюють реєстр забороненого софту. Про це повідомив директор Департаменту державного контролю у сфері захисту інформації та аудиту безпеки Держспецзв'язку, ух ти ж назва, Ігор Стельник під час виступу на конференції «Своє ай ті» двадцять п'ятого року. За його словами, проєкт постанови Кабміну, що регулюватиме цей процес, уже практично готовий. Стельник наголосив, що проблема використання ворожого софту в Україні досі залишається болючим питанням. Ну, я думаю, ніхто з ним сперечатися не буде. Частина програм маскується під українські чи європейські продукти, що вводить в оману користувачів і установи. Він також згадав рішення ер ен бе о дві тисячі шістнадцятого року, яким було запроваджено санкції щодо низки програм. Але, як це часто буває, частина структур не захотіла від них відмовлятися. Скоріше, не змогла. Все ж таки, давайте будемо чесними. ай ті-ком'юніті також планують залучити до обговорення критеріїв, за якими той чи інший продукт має бути визнаний небезпечним. Цитую. «Я б дуже хотів і навіть наполягав, щоб до процесу вибору критеріїв включення П З до цього реєстру була залучена професійна спільнота», заявив Стельник. Ну, що можу сказати, питання щодо, м, небезпечного ворожого софту залишається все ще актуальним, і ми розуміємо, що, ну, там є багато софту, від якого більш-менш ми вільно, ем, позбавилися, на кшталт там Maps точка me, майже ніхто вже його не використовує, да, тому що є альтернативи. Але якщо альтернативи цього софту ще поки немає, на кшталт один ес, то це, звісно, буде викликати а, при-, питання і багато проблем для бізнесу, для того, щоб від нього відмовитися. Якщо звичайна людина може відмовитися майже від бу-, будь-якого софту, ну, окрім Ютуба, напевно, да? <laughs> Вот, то, е, підприємствам, ну, це набагато складніше, ви розумієте. Тобто, ну, це треба допомагати галузі і допомагати якось створити щось краще і більш зручне, а інакше, сорян, нічого не вийде.
У двадцять п'ятому році без досвіду в ай ті ти ніхто. Курси, YouTube, книжки – усе дарма, якщо немає практики. Три кроки до розробника – єдиний реальний варіант. Перший крок – база. Без води тільки те, що реально питають на співбесідах. Другий крок – ментор контролює, підказує, не дає злитися. Третій крок – реальний проєкт, досвід, який зараховують у резюме. Ринок більше не чекає. Реєструйся або залишайся за бортом. Найкращі ай ті-роботодавці за версією Forbes Ukraine. Видання вже п'яте оприлюднило щорічний рейтинг найкращих роботодавців країни. Цього разу дослідження охопило майже сорок вісім тисяч працівників із понад двохсот сімдесяти компаній. В умовах кадрової кризи компанії змушені змінювати ставлення до своїх команд, і це позначилося на динаміці списку. Цього року до топ п'ятдесят увійшли двадцять три нові гравці. Водночас у галузевій структурі суттєвих змін не відбулося. Як і торік, до списку потрапили десять ай ті-компаній. Серед них Intellias, вона постійно там, яка очолила рейтинг і набрала вісімдесят два бали при кількості персоналу понад три тисячі людей. Друге місце посів Vodafone. Третє – EdTech-компанія Headway. До п'ятірки лідерів також і увійшла ай ті-компанія AppFlame, не чув, до речі, а шосте місце посів раптово Київстар. У другій десятці продуктовий бізнес Obrio з екосистеми Genesis, геймдев компанія Заграва, Cyclum, Sigma Software, а також Natix Group. Ну, цих ми всі знаємо. До трійки ай ті-компаній з найбільшою кількістю співробітників серед найкращих увійшли EPAM Systems майже десять тисяч працівників та SoftServe понад сім тисяч. Вони посіли тридцять восьме і сорок дев'яте місця відповідно. Як зазначають у Forbes Ukraine, компанії все активніше впроваджують. Я трохи пере-, перезахворів, і тут, е, складно трохи. Як зазначають у Forbes Ukraine, компанії все активніше впроваджують психологічну підтримку. Якщо загалом по виборці нею може скористуватися тридцять вісім відсотків працівників, то серед топ п'ятдесят вже п'ятдесят п'ять відсотків. Крім того, зростає покриття медичним страхуванням. вісімдесят вісім відсотків у найкращих компаніях, що на три відсотки більше, ніж торік. Ще один важливий показник – наявність броні від мобілізації. Не буду казати, наскільки це важливо. Її мають працівники двох третин компаній з рейтингу. Водночас цей фактор не став визначальним. Деякі компанії з високим відсотком заброньованих так і не змогли увійти до списку найкращих роботодавців. Що можу сказати? Працювати в найкращій компанії з такого списку, напевно, достатньо комфортно. Я в багатьох із цих компаній працював.
Ладно, не в багатьох, в деяких. Але можу сказати, що справді вони туди потрапили цілком заслужено. Також я хочу сказати, що я знаю, що багато із айтівців навіть не дивляться на те, наскільки гарна компанія, тому що розглядають можливість працювати на двох, або на трьох, або навіть на п'яти компаніях одночасно. До речі, я зняв відео про це, і воно буде в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, до речі, там дуже класна і цікава інформація є. Багато. Вот. Поїхали далі. Реліз Visual Studio Code один точка сто. І <laughs> полюбляю такі назви, просто не можу. У центрі уваги підтримка Markdown файлів інструкцій і запитів, пришвидшене редагування коду в режимі агента, а також поліпшені підказки щодо наступних змін у коді. Завдяки можливості працювати з Markdown файлами, розробники можуть задавати власне правила взаємодії з A I-чатом, описувати практики написання коду, бажані технології та вимоги до проєкту. Це дозволяє персоналізувати досвід використання штучного інтелекту під конкретну мову програмування або тип проєкту. Файли запитів, у свою чергу, слугують шаблонами для повторюваних завдань, наприклад, створення фронтенд компонента. У режимі агента редагування стало швидшим, особливо для великих файлів, завдяки інтеграції з форматом Apply Patch від OpenAI та інструментом Replace String від Anthropic. Функція OpenAI вже за замовченням увімкнена у V S Code Insiders і поступово впроваджується в основну версію. Тоді як підтримка від Anthropic доступна всім користувачам. Тоді як підтримка від Anthropic доступна всім користувачам одразу. Покращена функція Next Edit Suggestions, яка тепер працює швидше та точніше, реагуючи на нещодавні зміни в коді. До того ж, вона автоматично пропонує додати відсутні імпорт-записи в JavaScript і TypeScript файлах. Ну, ви розумієте, це корисно, ладно. Дуже хочеться пожартувати щодо JavaScript, але я себе стримую. Не дочекайтесь. У новій версії також посилено безпеку. Редактор показує посилання на пояснення, чому певне розширення було визначено як шкідливе, з переходом на GitHub або відповідну документацію. Підпис розширень тепер обов'язковий для всіх платформ Windows, macOS і Linux. Раніше така вимога стосувалась лише Windows і macOS. Ну, звісно, шкідливі додатки не можуть бути на Linux, ви ж розумієте. Сарказм. Окей. Visual Studio Code один сто також додав дві.
Visual Studio Code один сто також додав два нові режими для плаваючих вікон. Compact приховує непотрібні елементи інтерфейсу для економії місця, а Always on Top фіксує вікно поверх усіх інших до моменту виходу з режиму. Крім того, додана можливість бачити зміни, що вже були підготовлені до коміту прямо в редакторі, без переходу в розділ Source Control. А для дебагінгу з'явилося контекстне меню у вікні дезасемблювання. Що можу сказати, молодці, звісно, покращують, рано чи пізно це буде схоже на I D E. Ой, скажи неприємну правду і біжи. Ладно, мені ліньки біжати. Давайте уявимо, що я вже убіжав. Google оновила модель Gemini два п'ять Pro для розробників. Оновлена версія, яка отримала назву Gemini два п'ять Pro Preview I O Edition, господи, Google не, <laughs> не гірше, ніж Microsoft в назвах, доступна через інструмент Google A I Studio, ну, напевно, всі їм користуються, та платформа Vertex A I. У Google зазначає, що користувачі можуть розраховувати на суттєве покращення у фронтенд розробці та створенні інтерфейсів, а також у базових завданнях від редагування коду до побудови складних агентних сценаріїв. Крім підвищення точності програмування, модель тепер рідше помиляється під час виклику функцій і краще визначає моменти, коли ці виклики потрібно ініціювати. Gemini два п'ять Pro також демонструє високу ефективність у завданнях перетворення відео в код завдяки передовому розумінню відеоконтенту. До речі, я користувався, справді класно працює. Для веб-розробників нова модель обіцяє спрощення створення функціоналу завдяки найкращим у своєму класі можливостям у фронтенд програмуванні, наголошують у Google. Що можу сказати? Ну, я спробував майже всі а, моделі штучного інтелекту, які зараз популярні на ринку, і спро-, ну і так, Gemini справді найкраще, на мій смак. Мабуть, у вас щось інше працює краще, можете поділитися там в коментарях. Ну, обговоримо. Я порівнював з ChatGPT і порівнював з Copilot. Чесно кажучи, Gemini просто на голову краще працює. Вот. Я там ще мелкі різні моделі пробував, але навіть за назви позабув. Ну, якось так. Ну, Google же. Ми ж розуміємо, що у Google зазвичай достатньо незручний і достатньо дивний інтерфейс, але працює все всередині непоганенько. Ну, погодьтеся. Реліз Node.js двадцять чотири. У цій версії оновлено рушій Google V вісім до версії тринадцять шість і менеджер пакетів N P M до одинадцятої версії. Окрім цього, Node.js попрощався з компілятором M S V C від Microsoft. Тепер для компіляції на Windows необхідно використовувати Clang C L. Серед нововведень V вісім тринадцять шість підтримка Float шістнадцять Array, нова система явного управління ресурсами та WebAssembly Memory шістдесят чотири, яка додає підтримку шістдесятичотирьохбітних індексів пам'яті у WebAssembly. N P M одинадцять, у свою чергу, отримав покращення продуктивності, безпеки та кращу сумісність із сучасними JavaScript-пакетами. У Node.js двадцять чотири також змінилася поведінка Async Local Storage. Тепер за замовченням використовується Async Context Frame, що забезпечує ефективніше відстеження асинхронного контексту. U R L Pattern A P I тепер доступний у глобальному об'єкті, також більше не потрібно імпортувати його вручну. Він забезпечує зручне зіставлення U R L, схоже на регулярні вирази для рядків. Чому б просто не використовувати регулярні вирази? Крім того, модуль TestRunner автоматично чекає завершення підтестів, що полегшує написання тестів і зменшує кількість помилок, пов'язаних з Unhandled Promises. Ну, що можу сказати, молодці, може, колись це буде справді зручно. А? Ну, ні, дурь сказав, зрозумів. Ось такі новини з українського і глобального I T ринку на сьогодні. Світ технологій змінюється щодня, і щоб не випадати з контексту, варто стежити за нашим каналом. І також підписуйтесь на наш телеграм-канал, як я сказав. Побачимось у наступному випуску. Люблю вас. Пока! На своїх концертах ми бачимо дива. До нас приходять чуваки, яким вже давно за тридцять п'ять. І коли ми починаємо грати, вони у нас на очах перетворюються на сімнадцятирічних засранців. Піт Енгрі, Назарет.